Можна. Поїхали. Ти пишеш код, компілюєш його або транспайлиш. Та JavaScript-розробники описують, що це хіпстери із смузі і самокатом. Ну, це в цьому щось є. Доля правди однозначно.
IT Wake Up. Час обирати свою IT-професію. Боїшся помилитися з вибором майбутньої професії? Приваблює сфера IT, але раптом це не твоє. Ми поговорили з айтішниками та розпитали про їхню щоденну роботу. Дивись і обирай.
Я хочу сказати, що найпопулярніша мова програмування – це JavaScript. Мені здається, тут насправді нічого не відрізняється від обов'язків інших інженерів будь-якої мови програмування. Все стандартно, у нас є якийсь певний скоп задач, у нас є якісь зустрічі з колегами, де ми обговорюємо, що в нас заплановано, що нам потрібно виконати, наприклад, протягом тижня, протягом 2 тижнів. Можливо, комусь потрібно допомогти, комусь ще щось подібне потрібно. Це абсолютно всі веб-сайти, абсолютно всі веб-додатки. Ви заходите на Netflix, там JavaScript. Ви заходите на Facebook, там теж JavaScript. Ви заходите в Instagram, будь-який інтернет-магазин, все, що ви бачите в веб-браузері, це все JavaScript. Тим, що він призначений тільки для роботи в браузері, в першу чергу, але останнім часом він розвивається і можна також використовувати його як серверну мову і описувати там, наприклад, обробку і зберігання даних, якусь додаткову логіку. Більшість вважає, що так, через те, що не потрібно додаткове середовище розробки. Не потрібно якісь компілятори, те, що в основному лякає новачків, вони зразу такі: о боже, Java потрібно компілювати, що це взагалі таке? JavaScript – це просто написали файлик, відкрили в браузері і бачимо результат. Абсолютно не складно. Це тільки стереотип, що дівчиною відрізняється якось логіка, сприйняття. Мені здається, іноді навіть простіше, бо я кажу, що ми можемо виконати декілька справ одночасно, тому так. Можемо одночасно обдумувати те, як стиль, і писати як логіку. <laughs> Чому б і ні? В моєму випадку так, тому що я додатково вивчала Java, мені було цікаво освоїти ще іншу мову програмування. Вони, в принципі, схожі, але в них є відмінності, тому тут я скажу, що ні, але буквально трохи часу і все можливо.
Що стосується JavaScript, то ні, тому що досить часто це розробка дуже гарних веб-сайтів, які з крутою анімацією, з крутими якимось стилями, якимось переходами, відео, ще чимось. Тому чому і не творчість? Якщо він написаний повністю на JavaScript, я можу без проблем змінювати його зовнішній вигляд, можу прокручувати стрілки, наприклад, що можу різні звуки, наприклад, кожну годину буде грати якась конкретна пісенька в залежності від вибраних налаштувань. Можна якусь цікаву анімацію додати, коли дзвенить будильник, повинно ще щось додатково відбуватись. От єдиний нюанс, що цей будильник буде у браузері працювати. Хоча ні, зараз є теж мобільні додатки, які написані на JavaScript, тобто або мобільний додаток, або браузер. Що подобається? В те, що взагалі дана сфера дуже швидко розвивається, дуже багато нового з'явилось буквально за 5 років, і все більше і більше можливостей, де можна застосувати знання JavaScript. А те, що не подобається, в принципі, теж можна провести аналогію, так як дуже багато нових фреймворків з'являються, які варті уваги, але ти просто фізично в тебе не вистачає часу на те, щоб їх спробувати. А вони навіть є меми про те, що кожного дня з'являється новий JS-фреймворк. Мені насправді здається, що основне – це усидчивість, так як доведеться спочатку декілька років дуже багато сидіти, переглядати різних тренінгів, потім повторити все на практиці. Тому тут оце, мені здається, основне. А все інше не має значення. JavaScript-розробнику, так як це все-таки веб-розробка, потрібно знати HTML, CSS, JavaScript. Це три кита, на якому працюють всі веб-сайти. Тут насправді можна навіть пояснити. HTML – це каркас, CSS – це всі оті гарні стилі, що ми там бачимо кольорові переходи, ще там щось, це CSS. І JavaScript – це будь-яка інтерактивність. Там те, що ми клікаємо на кнопочку, вона щось з'являється додатково, це все вже JavaScript. Насправді тут ідентично, як і в інших напрямках, тут можна, чим більше в тебе досвіду, чим більше знань, ти потім можеш, наприклад, стати тімлідом, займатися організаційними завданнями, допомагати своїм членам команди, наприклад, або ставати більш крутішим технічним спеціалістом, розробляти потім архітектуру нового веб-додатку, або якось пропонувати зміни, як можна покращити існуючий. Тобто це вже звання архітектора.
Мені здається, тут неважливо, яку мову програмування обирати. Основне, що потрібно, це отримати базові знання, тобто орієнтуватись і знати, що таке алгоритми, якісь основні паттерни проєктування у програмуванні. Тому можна однозначно рекомендувати найпопулярніші, найвідоміші вузи, взагалі будь-які, мені здається, університети, де є напрямки, які пов'язані із індустрією IT. Насправді, навіть не навчаючись в університеті, займаючись самонавчанням, починаючи із шкільних років, можна отримати роботу в сфері IT, працювати JS-розробником. У мене є приклад. Хлопчику 17 років, він дуже круто справляється зі своїми задачами. Взагалі, мені здається, його чекає чудове майбутнє в даній сфері. В першу чергу хочу порекомендувати YouTube, <laughs> так як він безкоштовний і там інформації про те, як почати вивчати JS або як стати Java-розробником, embedded-розробником, можна знайти абсолютно все, що завгодно. Але от я б рекомендувала все-таки шукати курси або різні тренінги від якихось великих компаній і англійською. От, мені здається, там найякісніший контент все-таки. Це однозначно так, 100%, тому що дуже багато корисної інформації, безкоштовної інформації, різних тренінгів від величезних компаній, які працюють в сфері IT, саме англійською і взагалі документація англійською, набагато більше ресурсів. Тобто, знаючи англійську, перед вами відкривається набагато більше дверей. Будь-яка професія, мені здається, з кожним роком все розвивається, і просто потрібно буде чуть-чуть адаптуватись під умови життя, під потреби суспільства, але, в принципі, так, можна вважати, що це професія, яка може забезпечити гарну старість. Основна порада – не хвилюйтесь, ви зможете отримати дану професію. Головне – прикласти до цього досить багато зусиль, вчитись, практикуватись, придумати собі взагалі якесь цікаве завдання, яке ви зможете реалізовувати, паралельно вивчаючи теорію і практикуючи. І потім вам буде що показати на тому ж самому інтерв'ю в якусь компанію.